Як держави регулюють штучний інтелект ЄС, США та Китай? дві тисячі двадцять третій рік став переломним для розвитку штучного інтелекту в комерційному та споживчому секторах. Це створило значний імпульс для подальшого зростання інвестицій, розробки та впровадження ШІ у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак існують проблеми, які можуть вплинути на цей імпульс у різних країнах, зокрема правове регулювання, суперечки щодо інтелектуальної власності, кваліфікації робочої сили та фінансові стимули. дві тисячі двадцять четвертий рік буде особливо важливим для подальшого розвитку нормативної бази та захисту інтелектуальної власності у сфері штучного інтелекту. Привіт! Мене звати Радейко Роман, і я щотижня розповідаю про штучний інтелект та його застосування у юридичній практиці. Як держави регулюватимуть ШІ у дві тисячі двадцять четвертому році? Не існує єдиного узгодженого підходу до регулювання ШІ, і не всі країни та регіони йдуть одним шляхом. Ті, хто виступає за комплексне регулювання, вказують на необхідність боротися з ризиками ШІ, а також стверджують, що чіткі правила можуть сприяти інвестиціям. Інші вважають, що менш регульований підхід дозволяє розробникам ШІ вільно впроваджувати інновації, а оновлення існуючих законів і практики достатньо для протидії ризикам. Лідером у гонитві за регулюванням ШІ є ЄС. У дві тисячі двадцять третьому році прийнято тимчасову угоду ЄС про впровадження нового закону про ШІ. Остаточний текст закону про ШІ ще необхідно доопрацювати, а потім прийняти ЄС. Однак це відбудеться, мабуть, у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо закон про ШІ буде прийнятий, як очікується, він стане першим комплексним режимом регулювання ШІ у світі. На практиці він становить ризик-орієнтований підхід до категоризації системи ШІ, встановить регуляторні вимоги для кожної категорії та включатиме значні фінансові штрафи за невиконання. Давайте розглянемо кожну із категорій. Перша – це системи із неприйнятним ризиком, які вважаються загрозою для людей, буде за певними винятками заборонено, наприклад, системи біометричної ідентифікації в реальному часі на відстані, такі як розпізнавання облич. Наступне – це є система високого ризику, які негативно впливатимуть на безпеку або фундаментальні права, будуть оцінюватися перед випуском на ринок ЄС, а також протягом усього їхнього життєвого циклу. Інші системи з обмеженим ризиком також повинні будуть відповідати певним вимогам, наприклад, щодо прозорості, використання чат-ботів або діпфейків, що має бути позначено для користувачів. ЄС також працює над директивою про відповідальність ШІ, щоб вирішити питання, що пов'язані зі шкодою, завданою штучним інтелектом. Китай також досягає значного прогресу в регулюванні ШІ. Раніше китайський підхід був зосереджений на конкретних сферах ШІ, а не на побудові комплексного регуляторного режиму для системи ШІ. Наприклад, Китай запровадив окреме законодавство щодо алгоритмів рекомендацій генеративного ШІ та діпфейків. Однак у червні дві тисячі двадцять третього року Китай підтвердив, що працює над законом про штучний інтелект. Наразі не зрозуміло, що буде охоплюватися новим законом, оскільки проект ще не опубліковано. Але очікується, що новий закон прагне забезпечити всеосяжну регуляторну базу і, отже, потенційно конкуруватиме із законом про ШІ Є С. Сполучені Штати Америки демонструють ознаки посилення власного регулювання ШІ, водночас застосовуючи інший підхід, ніж Є С. Президент Байден підписав відповідний указ у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Цей указ, який буде впроваджений вже цього року, зобов'язує державні органи розробляти галузеві стандарти для системи ШІ та визначає конкретні вимоги до прозорості до базових моделей, які становлять серйозну загрозу національній безпеці, національній економіці та національному громадському життю та здоров'ю. Проте подальший розвиток ШІ, ймовірно, буде пов'язаний з виборами у Сполучених Штатах у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки їх результат визначатиме політику, програму на найближчі роки. Велика Британія є аутсайдером у регулюванні ШІ. У Білій книзі в березні дві тисячі двадцять третього року уряд Великої Британії заявив, заявив, що він уникатиме суворого законодавства, яке може перешкоджати інноваціям та використовуватиме гнучкий підхід до регулювання ШІ і не вводитиме нового регулятора ШІ. Натомість віддається перевага системі недержавних вказівок, які керуються існуючими галузевими регуляторами, які будуть розвиватися цього року шляхом громадських консультацій. Але що ж відбувається з інтелектуальною власністю та штучним інтелектом? У дві тисячі двадцять третьому році виникла низка суперечок щодо інтелектуальної власності, пов'язаних зі ШІ, особливо в Сполучених Штатах Америки, зокрема претензії до розробника ШІ Anthropic від Universal Music Group щодо текстів пісень, проти OpenAI від письменників, включаючи Сару Сільверман, Джона Грішема та Джорджа Мартіна щодо їх творів, проти Microsoft, GitHub та OpenAI від програмістів щодо програмного коду. Однак суперечки не обмежуються Сполученими Штатами Америки. Getty Images подали значну претензію проти Stability ей ай щодо стокових зображень, яка зараз розглядається у Високому суді Великобританії. Ці суперечки в основному стосуються питань порушення авторських прав, що мають фундаментальне значення як для навчання, так і для подальшого використання генеративних систем ШІ. Розвиток цих юридичних претензій у дві тисячі двадцять четвертому році проліє світло на законність існуючих практик навчання та розробки ШІ в різних юрисдикціях, що в свою чергу може вплинути попередньо на зростання деяких або всіх цих систем ШІ. Подібне до розвитку регуляторних режимів буде цікаво особливо для ключових розробників ШІ зрозуміти, які правові системи вважаються прихильними або неприязними до системи ШІ. Це може вплинути на те, де розробники базуються, принаймні в короткостроковій перспективі. дві тисячі двадцять четвертий рік. Добре чи погано для ШІ?
Закон про ШІ ЄС, схоже, стане золотим стандартом регулювання ШІ в майбутньому. На це є кілька причин. Дуже ймовірно, що це буде перший у світі комплексний регуляторний режим для ШІ. Всеосяжний характер закону про ШІ може означати, що інші країни або регіони приймуть аналогічні підходи, а розмір ринку ЄС є значним стимулом для розробників ШІ дотримуватися вимог. Однак ведуться дискусії щодо всеосяжної регуляції, яка вплине на розвиток інновацій у сфері ШІ, як попереджав президент Франції Макрон наприкінці дві тисячі двадцять третього року, можливо, навіть спрямовуючи інноваторів в галузі ШІ до системи з менш жорстким регулюванням, для прикладу США чи Британія. дві тисячі двадцять четвертий рік також буде важливим для того, щоб визначити, які існуючі закони про інтелектуальну власність впливають на системи ШІ. Результати різних судових розглядів, особливо в Сполучених Штатах та Великобританії, можуть фундаментально змінити спосіб розробки та використання системи ШІ. Це все на сьогодні, і не забудьте підписатися на канал Online Law School, щоб не пропустити більше нових цікавих відео. Залишайте свої коментарі та поділіться з цим відео з друзями. Дякую.